Доброго вечора. Е, З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Василь Ревус. Е, Василь, вітаємо вас з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
А, Дякую, дякую. Привіт всім вболівальникам футболу. А, Дуже тяжка гра. Суперник нав'язав нам дуже сильну гру. Була дуже міцна, міцний захист в команді Оріон. А, Якщо, якщо, зами- якщо ви зами- е, побачили, то дуже тяжко нам давалися дальні постріли і взагалі удари. Тому е, дякую супернику за гру і дякую моїм хлопцям за перемогу.
Е, м, Попередню гру ви грали більш впевнено. Сьогодні були проблеми, су- суперника навіть були, було багато моментів, ви могли втратити перемогу. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Сьогоднішній суперник був потужніший?
Кожен суперник у нас потужний в нашій групі. Я не можу сказати, що є, є слабкі команди. Я ж сказав, що суперник сьогодні нав'язав нам дуже тісну гру. Через це було дуже тяжко проходити оборону і на- завдавати удари. А коли е, ми старалися атакувати, у нас е, е, з'являлися пусті мі- місця, якими суперник користувався. Але дякую нашому вратарю, який нас врятував.
Е, Як гадаєте, чи зможе команда «Імпера Груп» виграти срібну лігу?
Е, ми побачимо це через три гри. Дякую.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую. Гарного вечора.